Міжнародний аеропорт Чернівці на межі виживання. Минулого року міська рада вже рятувала стан комунального підприємства за рахунок бюджету та Калинівського ринку. Втім, нині ситуація ще критичніша. Кредиторська заборгованість підприємства становить більше 8 мільйонів гривень, у тому числі зарплати більше 2,5 мільйонів. Тому депутати міськради запропонували передати летовище на баланс області. Тему продовжить Марина Чорней.
Гроші виділяють, а рейсів немає. Депутати міської ради скаржаться, що з міського бюджету на Чернівецький аеропорт йдуть мільйони гривень, які як у воду кануть.
Сьогодні час дуже тяжкий. І гроші, які виділяються сьогодні Чернівецькою міською радою на утримання аеропорта, це гроші всієї громади. Це гроші всіх чернівчан, ваших сімей, ваших дітей, ваших друзів. Це наші з вами гроші.
А нині заборгованість комунального підприємства перевищує 8 мільйонів гривень, які знову доведеться виділяти з бюджету міста. І це при тому, що ще півроку тому міська рада вже рятувала летовище з боргової ями. Про це нагадують фінансисти підприємства.
Було отримано поворотну фінансову допомогу від Калинівського ринку в сумі 2 мільйони 638 тисяч, які пішли на погашення заборгованості по заробітній платі, а також по податкам і зборам. І від цільову допомогу безповоротну від Чернівецької міської ради у сумі 4 мільйони 518 тисяч гривень.
Депутати нарікають, аеропорт перетворився на джерело відмивання грошей, адже на підприємстві постійно є проблеми, на які виділяють мільйони з гаманців чернівчан. Кажуть, що навіть керівник міста, який так опікується долею аеропорту, не зробив нічого для його якісного функціонування. На запитання про результат переговорів з авіаперевізниками щодо співпраці з Чернівецьким аеропортом, мер відповідає коротко.
Поки що ніяк.
Основною причиною відмови авіаперевізників є якість злітної смуги, але витрачатися на її ремонт немає змісту, вважає міський голова.
Наприклад, МАУ запропонувало, щоб ми зробили, бачить перспективу, якщо ми зробимо полосу вартістю 60-70 мільйонів доларів, таку серйозну, а то і дві полоси, для того, щоб тут був хаб для лоукостів. Чи треба нам це? Я не впевнений.
Нині аеропорт виживає завдяки трудовому колективу, який останні декілька років працює на півставки. Втім, це не вирішує проблему. Адже на повноцінне функціонування підприємства потрібно близько 200 мільйонів гривень, кажуть працівники.
Нам потрібно, щоб ми зробили реконструкцію, щоб ми закупили техніку, щоб нас підтримали, щоб тут не розбігся цей персонал, який тут зараз є, кваліфікований. Нам потрібні такі гроші.
А поки такі гроші не виділять, рятувати аеропорт доведеться регулярно, що неабияк відіб'ється на бюджеті міста, зазначають депутати.
І те, що сьогодні ми дамо гроші, погасимо цю заборгованість, але це не вирішує проблеми.
Не вирішує проблеми. В прошлому році 5 мільйонів, зараз пройшло 3 місяці, ми дамо ще 7, а зараз дамо ще 5, а до кінця року дамо ще, може, треба буде давати 10. І що з цього? І постійно ми будемо в боргах.
Тому, аби цього не допустити, проблему потрібно вирішувати всією громадою, зазначає Анатолій Чесанов. Пропонує передати летовище на баланс обласної ради.
У нас цілий прем'єр-міністр сидить в Києві. Що він не міг подбати, щоб на Чернівецький аеропорт можливо було виділити якісь певні кошти для того, щоб його відродити? Це не його рідне місто.
Відтак, трудовий колектив міжнародного аеропорту Чернівці прийняв рішення звернутися до місцевих депутатів та депутатів Верховної Ради України за фінансовою підтримкою. Адже якщо не виділити кошти на цей стратегічний об'єкт, його доведеться закрити. Окрім того, спеціально створена комісія від міської ради вирішуватиме, чи передавати летовище на баланс області. Основне рішення щодо аеропорту депутати прийматимуть на сесії міськради 31 березня. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.